Велосипед з номерами, це електричка, швейцарський Scott. Номера стоять, бо тому що він трошки потужніший, більше електрика допомагає, десь до тридцяти восьми кілометрів на годину він допомагає, а далі вимикається двигун. Двигун бошівський, німецький, хороший. Тут вся електроніка Bosch, батарейка п'ятсот ват годин, теж бошівська, комп'ютер бошівський. Велосипед має гідравлічні гальма шиманівські, двадцять восьмі колеса, алюмінієві обода пістоновані, резина Schwalbe Marathon Plus з антипроколом, ще й <clears throat> електрична. Вона міцніша, ніж звичайна, розрахована під більше навантаження. Є фара, вилка амортизаційна з блокатором, повнорозмірні крила, є багажник алюмінієвий з резинкою, замок на колесо, можна закривати його. Вон ключик є. Ось відкрили. Ціна такої модельки тридцять одна тисяча п'ятсот гривень. Технічний стан відмінний. От погляньте, який він гарний. Можна затестувати його в ес ем те Кулики, Львівська область. Також є доставка новою поштою. На такі модельки беремо тисячу гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.